Друзі, вас вітає авторинок CarPark. І сьогодні у нас на продажу отакий красунчик Ford Focus шістнадцятого року. дволітровий такий дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач з круїзом. Все як треба. Зараз вам покажу. Легкосплавні диски, тонування. Скло, бачите, фордівське у нас по бачках. Чотири склопідіймачі, зеркала електроспідігрів. Як ви бачите, жодних зауважень зовні по автівочці немає. Ось покажу вам всі площини. Ми маємо мультикермо, ось вам круїз. Так, йдемо сюди ближче, покажу вам. сто вісімнадцять кілометрів пробігу. Вважайте, майже нова автівка, датчик дощу світла. Ось вам коробка передач, кондьорчик, музика, отакий не планшет, ще й камера заднього ходу показує. І в шикарному стані отакий тканиночка салон. Будь ласка. Попереду. Давайте глянемо, що було позаду у нас. Будь ласка, підголовнички, паски, все на місці. Ева килимочки. Стеля вся в ідеальному стані також. Вон понизу дверцята. Так, легкосплави, Continental гума. Йдемо позаду. Комплектація, як бачите, S E. Ось вона камера, що я вам казав. Такий, гляньте, який багажник. Для седана такий величезний, приємний. Зачиняємо. Автівочка, як ви бачите, вся в зазорах, вся рівненька. Тож телефонуйте власникам. Нагадую, це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. Телефончик під відео. Стартова ціна автівочки вісім тисяч сто. А бажаєте поспілкуватись, телефонуйте. Людина чекає ваші дзвіночки і домовляйтесь про зустріч. Ще раз, два літра, бензин, автомат, кондьорчик, круїз, все працює, все як треба. Так що Ford Focus чекає вас, друзі.